Майже 15 років Хмельницький центр перепідготовки та соціальної адаптації за допомогою матеріальної підтримки програми НАТО-Україна здійснює перепідготовку військових, допомагає адаптуватись їм до цивільного життя. У Бердичеві курси із перепідготовки вже пройшли майже 200 військових, а нещодавно у гарнізонному будинку офіцерів відбулось вручення сертифікатів та свідоцтв слухачам четвертого випуску курсів професійного навчання за напрямком підготовки «Дизайн».
27 колишніх і діючих офіцерів,
Graduation under the civil body, and today 27 people are graduating.
які після звільнення можуть працювати дизайнерами, знають певні комп'ютерні програми, знають певні технології,
After they leaving the army, they already have the skills of certain computer programs, application and tools what will help.
які дозволяють їм знайти своє місце в цивільному житті.
Військові мають можливість отримати безкоштовно цивільну спеціальність завдяки фінансуванню Трастового фонду НАТО «Партнерство заради миру». Привітати бердичівських військових особисто прибув директор управління з питань політичних відносин і політики безпеки штаб-квартири НАТО доктор Альберто Бін. Він вперше у нашому місті, але каже, що вже має гарні враження. Підтримувати програму варто і є бажання це робити, зауважує іноземець. Запитуємо і про плани стосовно відкриття курсів психологічної реабілітації військових, що так на часі сьогодні.
We have started a number of psychological rehabilitation courses already, and we had recently a very good reporting from the successful outcome of one of these courses in Kiev. So we hope to be able to continue this important dimension of our cooperation, because we believe that, especially in the current circumstances, psychological rehabilitation is essential.
Ми вже провели і проводимо певну діяльність психологічної реабілітації. Ми провели вже ряд тренінгів, і нещодавно у нас були хороші відгуки про відвідування одного з таких тренінгів недалеко від Києва. І ми вважаємо, що це дуже важлива справа, якою зараз потрібно займатися. Ми сподіваємося, що будемо мати можливість продовжувати.
У Бердичеві чимало колишніх військових реалізовують свій потенціал, зокрема, працюють і в органах місцевого самоврядування, зазначає заступник міського голови.
Десятка півтора бувших військовослужбовців працюють в органах місцевого самоврядування і в комунальних підприємствах.
At the moment, around 15 former military servicemen are employed at the communal enterprises.
Я хочу нагадати, що я теж полковник запасу і сьогодні заступник міського голови.
Координує програму перепідготовки військових у Бердичеві Віктор Соха. Цього разу і він сам став випускником курсів, здобувши нові знання і вдосконаливши свою майстерність.
Маю вже певні навики, займався цим і вивчив для себе нові програми, такі як Corel Drive.
Photoshop, з допомогою яких можна моделювати вже інтер'єр, робити певні буклети, фотографії. І так. Досить цікава програма, досить цікава спеціальність. І якщо людина навіть не знайде себе в якійсь професії, то для побутового вжитку вона теж досить корисна.
Ще наостанок військовим, котрі бажають навчатися на курсах, куди їм звертатися, які координати ви лишите?
Ну, їм можна звертатися до мене чи в будинок офіцерів, або до мене за телефоном 097 247 87 34. І після цього написати заяву на вступ і подати копію військового квитка.